Доброго дня! Мене звати Горщенко Іван, і тема моєї дослідницької роботи – роль природної промоїни у водообміні між лиманами Бурнас, Солоне та Чорним морем. Вперше у своєму житті влітку 2023 року я побачив соляну пустелю, яка виникла на дні озера Солоне, що входить до групи Тузлівських лиманів, і вирішив розпитати у старожилів, чи бачили вони щось подібне, про причини пересихання водойми, про прорви, через які вода з Чорного моря потрапляє в наші лимани.
Лимани майже пересохли, гіркою сіллю вкрилось дно. Суди вирішували доту, володар прорви, хто є хто. А море дозвіл не спитало, його вердикт – воля вітрів. Косу піщаною прорвало, без рішень суду, зайвих слів. Наповнило наші лимани по саме вінця, досхочу, водою, що лікує рани, слізьми первинного дощу, життям, що буде вирувати в лагунах степових широт, вірою в природу матір, в її любов до всіх істот.
Актуальність теми. Національний природний парк Тузлівські лимани – це унікальна природоохоронна територія, водно-болотні угіддя міжнародного значення як середовище існування водоплавних птахів. Наявність води у лиманах – невід'ємна складова збереження та відтворення різноманітної флори та фауни заповідної території. Функціонування прорв на піщаному пересипі – головна умова водообміну між лиманами і Чорним морем. Без них водойми пересихають, втрачають свою продуктивність, зменшується їх екологічна цінність та естетична привабливість для туристів. Мета роботи. Метою роботи є дослідження ролі природної промоїни у водообміні між лиманами Бурнас, Солоне та Чорним морем, моніторинг видового різноманіття орнітофауни водойм за наявності водообміну. Об'єкти досліджень – лиманні озера Бурнас і Солоне та осілі та перелітні водоплавні птахи. Завданням досліджень є перше – знайти інформацію про функціонування контрольованих прорв на Лебедівському піщаному пересипі під час діяльності кефального господарства. Друге – визначити кількість солі, яка утворилася на дні озера Солоне. Третє – підтримати соціальний проект «Врятуємо лиман Бурнас». Четверте – провести осінні спостереження за птахами біля лиманних озер Бурнас і Солоне за наявності природної промоїни. П'яте. Встановити переваги і недоліки природньої і штучних прорв на Лебедівському піщаному пересипі. Наукова новизна одержаних результатів. Доведено, що за відсутності водообміну протягом року між Чорним морем і Тузлівськими лиманами озеро Солоне пересохло. Бурнас обмілів. На 180 метрів вода відійшла від берега. Істотно знизилось видове біорізноманіття водойм, зросла соціальна напруга серед місцевого населення.
Зверніть увагу на таблицю, в якій вказані загальні відомості про Бурнас і Солоне. Поставте відео на паузу та ознайомтеся з нею самостійно. Зверніть увагу на ці дві світлини. Тут зображено різницю між вереснем 2023 року і вереснем 2024 року, наскільки піднявся рівень води. Ось що я дізнався про функціонування прорв на Лебедівському піщаному пересипі, через які здійснювався водообмін між Тузлівськими лиманами і Чорним морем. Раніше, радянські часи, вода надходила в лиман через прорви, які були під контролем експериментального кефального господарства, створеного у 1950-х роках ХХ століття. Андрій Іванович Половенко повідомив, що прорв було 5. Дві на території Шаганського лиману, одна між першим та третім кілометрами коси, а на третьому та на дев'ятому. Лимани Шагани, Алібей, Бурнас були основною кормовою базою для промислових видів риб – кефалі, камбали та бичка, а також для різних птахів. Функціонування промоїн. На початку квітня прорви відкривалися. Працівники запускали теплу воду з Чорного моря, разом з новою водою заходив мальок кефалі, та прорва закривалась аж до початку вересня. Потім більша частина риби виловлювалась, а залишки відпускали та закривали прорву. Прорви мали лійкоподібну форму, довжина досягала 8 метрів, а ширина – від 16 до 32 метрів. Над прорвами були містки, якими люди могли переміщатися, контролювати процеси замулення та розмиву гідроспоруд. Використовували трактори, бульдозери, земснаряди, які відкачували пісок і намул. Стан озера Солоне за відсутності промоїн 2023 року. У 2023 році влітку через відсутність прорв лиман Бурнас наполовину пересох, а дно озера Солоне частково вкрилося кіркою гіркої солі. На лиманному озері Солоному у серпні 2023 року у центрі пересохшого дна нами було зібрано 8,6 кг солі з 1 метра квадратного, а з краю 2,2 кг солі. Участь учнів закладу екологічної акції «Врятуйте лиман Бурнас» після навчальної екскурсії, яку Інна Володимирівна Карпенко провела на Бурнасі для учнів 6 класу Тузлівського ОЗСО, було вирішено організувати екологічну акцію по порятунку нашого лиману «Бурнас хоче жити». Цей челендж підтримали старшокласники, які на своїх сторінках в соцмережах поширювали відеоролики, щоб привернути увагу громадян. Біорізноманіття лиманних озер Бурнас і Солоне за наявності природної промоїни. На другому кілометрі піщаного пересипу в межах нацпарку з грудня 2023 року функціонує потужна природна протока, яка виникла під час шторму і виконує важливу функцію по водообміну між лиманами та Чорним морем і дозволяє багатьом видам гідробіонтів мігрувати як з моря в лимани, так і у зворотньому напрямку.
Після відновлення водообміну у лиманах цієї частини нашого нацпарку з'явилося багато атерини, хамси, малька камбали голоси та маленьких цьогорічних кефалевих літньої генерації. Упродовж вересня-жовтня у вихідні дні нами проводились середньоосінні традиційні обліки птахів. Всього для проведення досліджень у осінній період було закладено три маршрути загальною довжиною 18 кілометрів. Спостереження проводилися в першій половині дня. Результати спостережень порадували і навіть трохи здивували: фламінго, лебеді-шипуни, сиворакші, бджолоїдки, фазани, кібчики, перникозі чорношиї, чаплі білі, побережники, чайки, кульон тонкодзьобий, качки, пелікани кучеряві, мартин звичайний, чаплі сірі, побережники, баклани, крижні та інші. Птахи масово перебували на водоймах і досить близько до себе підпускали – 10-100 метрів. Це насамперед було пов'язано з забороною полювання у воєнний період та за наявності природної промоїни на другому кілометрі піщаного пересипу. Після аналізу історичних фактів і спостережень було встановлено переваги та недоліки контрольованих природних прорв на Лебедівському піщаному пересипі. Поставте відео на паузу та перегляньте їх. Отже, результати досліджень наступні. Перше. Виявлено, що природна промоїна з грудня 2023 року функціонує самостійно, не замулюється. Друге. З'ясовано, що морська вода заповнила лиманні озери Бурнас, Солоне та мілководдя у напрямку старого русла річки Алкалії довжиною 3,5 км і шириною 1,2 км за 3 неділі. Третє. Рівень води в лиманах за час функціонування природної промоїни залишається постійно високим. Четверте. Власними спостереженнями, що орнітофауна лиманів за наявності природної промоїни надзвичайно різноманітна. П'яте. Налагоджено співпрацю з працівниками парку по сумісній природоохоронній діяльності, моніторингу перелітних водоплавних птахів. Тепер можна зробити такі висновки. Наш край славиться безмежним Лебедівським піщаним пересипом із сліпуче білим піском, лагідним і теплим Чорним морем, цілющими водами і лікувальними грязями тузлівських лиманів. Чорноморська вода, яка через промоїни поступає у водойми, в літню пору прогрівається в мілководних лагунах-лиманах і стає домівкою для різноманітної водно-болотної флори та фауни. Природні промоїни на піщаному пересипі – важливий компонент у стабільному функціонуванні екосистеми лиманів Шагани, Алібей, Бурнас.
Без них неможливе повноцінне існування та відтворення популяцій гідробіонтів, осілих та перелітних водоплавних птахів, які навесні та восени зупиняються тут, щоб набратися сил для далекої мандрівки. Зараз, під час війни, доступ на пересип заборонений, і тому протока живе собі по природним законам і здійснюється важливий водообмін між лиманами і Чорним морем. Дякую за перегляд.